Цікавий факт. Значить, була у мене клієнтка із Швеції на масажі і запитує мене, каже, як вам важко тут, в Польщі? Типу, мігрантів ніхто не підтримує. І я собі таки думаю, стоп, е, так ти з Швеції. І запитую, ну ви ж теж мігрант? Вона каже, чому я мігрант? Я з Швеції. Бачите, цікаво виходить. Люди з Євросоюзу, коли їдуть з однієї країни в іншу, навіть не відчувають себе мігрантами. А ми просто з-за того, що просто не маємо статусу, що ми в Євросоюзі, <laughs> маємо відчувати себе мігрантами. Вони знають мову навіть менше, ніж я. Ну, фактично, взагалі не знають. Але все одно не почувають себе мігрантами. Що їм не потрібно нічого вирішувати, ні про що думати. Цікавий такий момент. Люди одні, всі з інших країн, всі з різних країн, а одні себе відчувають мігрантами, а другі ні. І цікаво, що не ми самі формуємо це відчуття, що ми мігранти, а люди навколо нас нав'язують нам це відчуття, щоб ми почували себе як мігранти.